Привіт всім. Так, відкриємо сьогодні пару різних контосів. І в тому числі за той квест, який був, так? На день народження Бліца, здається, да? Там було на 50 тисяч шкоди. От. Тому пару різних контосів відкриваємо, але знову ж таки роблю наголос, що контоси відкриваємо без донату. Тобто це без особливих вкладень, а щоб ви собі розуміли. Тобто те, що ми могли самі заробити, що ми встигли заробити і так далі. Тому з вас підписка, з вас лайк, підтримайте наш канал, протисніть дзвіночок, лишіть коментар, будь ласка, під відео, ви сильно допоможете нашому каналу. Добре, тоді ми їдемо відкривати різні контоси. Так, без донату вчора. Вчора я не дозабирав оці контоси, це то, що я встиг. Це то, що я встиг. Тому така історія. Да, забираємо. Забираємо. Ще один. Ну, тут таке, тут по мелочі, тут по мелочі. Тому окей. Це за щоденки. А, да. Останню я так і не встиг доробити, бо не було часу. Добре, і переміщаємося в сховище. Так, переміщаємося в сховище. Знову ж таки, о, тут ключ є, це то, що я був. Ага, його, значить, оцим можна відкривати. Добре. Один отакий вдалося взяти контос, бо особо не катав. Британський. Добре, давайте почнемо тоді, мабуть, що з чого. Це навіть я ще подарунок за день народження не забрав, щоб ви собі розуміли. Ну, щоб не згорало 14 днів прямо. Добре, не будемо тягнути кота за яйки. Що у нас цікаво тут випаде, да? Ну, я сподіваюся, щось випаде. Що випаде, то буде добре. І погнали, погнали. До damage, BRooo. Так, дайте нам танк. Якісь танки з цих контосів. І з контосом з ключом. Та-да-дам, барабан на дріб. Ну таке. Бустерочки дали. Далі вже за золото хотять. Добре, золото нам теж потрібно. Значить, таке собі дали, да? Да, дали, значить, собі таке.
Давайте ми британця відкриємо. Да? Да. Дивимося. Ну, а вдруг повезе щось нам розробники хороше підкинуть. Ага, да-да-да, надійся. Надійся і чекай, як то кажуть. Надійся і вір. Окей. Оце я не знаю, оце чим відкривати. Я то ключ. Це дуже древній, я його не відкрию. От до цього, здається, є ключ. На Леон. Ну, давайте мені Леона, да-да-да. Я прям мечтаю. Танчик 10 рівня. Оба, бам! Яка класна анімація. Не, ну тут круто зробили розробники. Ну, хоч щось хороше дай. 100 золота. Добре, і на цьому дякую. І да, частина сертифікату на об'єкт 252У. Так, ага, ключів у нас більше немає. Того воно мені пропонує перейти в цей. Ну добре, ми більше тут не відкриємо, да? Да. А скільки ключі коштують за золото, їх можна цікаво? Ну, давайте глянемо, де ці ключики? Де ці ключики? Є взагалі в продажу хоча б за золото? Ага, тільки так воно хоче, да. Воно хоче тільки так. Так. Окей, ми тоді поки що на цьому все, да. Йдемо до відкриваємо ті контики, що нам випало. Так, нам це було дано. Так, це день народження, а оце вечірка легендарна. Ще 20 контика відкриємо. Да. Бо тут уже ключів, так сказати, вже все. Особо не катав. Добре, подивимося, що у нас тут випаде. А ну, здивуйте мене, будь ласка. Підтримайте нас. Да. Не густо. А що ж так мало то? Що ж так мало то? Висипається. Чисто, ну, взагалі прям по скудному, щоб ви собі розуміли. Дуже скудно. За 800 золота. Не буду купити. Добре, відкриваємо ще ось це, що з дня народження. В общем, то, що я <clears throat> потів на 50 тисяч урона, особливо аж такого, аж нічого. Хотілося б щось трошечки, ну, більше, принаймні за старання, за 2 дні. Добре. Ну, за день народження це понятно. Але я вирішив так засняти. Да. О, 500 золота, вже непогано, непогано. 14 днів прямо камуфляжем. І 50 тисяч досвіду. Ну, якось так. Це тим, хто 5 років в грі. Да. Але казали наші стрімери українські, що має прилітати якийсь, типа, наказ. Ага, то він не всім прилітає, коротше. Ну, якось так, відкрили контики. Не густо, не багато. Якась є мелоч. Але дякуємо за це. Да? Да. Все, друзі, притисніть лайкосик, підтримайте нас. І всім удачки і мирного неба. До нових зустрічей в етерах. Пока-пока.